Запрошую до слова Єлізавету Євсеєву, архітектора, розробника документації громадської організації «Новокаховське товариство охорони культурної спадщини» міста Нова Каховка України, яка нам розповість про збереження спадщини Нової Каховки.
Дякую. Дуже приємно в такій перлині глибоко історичних міст говорити сьогодні про надзвичайно проблемні і актуальні моменти. Де ця переключалочка? О, дякую. Я спробую так. Угу. А воно якось кривенько відкривається, ви можете. Я розумію, просто сам кадр сунутий і не на повний екран, може можна повноекранний режим зробити. Досвід повоєнної відбудови України після Другої світової війни має низку унікальних методів та характеристик, що включали і питання ідентичності серед інших. Сучасні виклики щодо стратегії відбудови країни з урахуванням проблем збереження культурної спадщини актуалізують питання пошуку ідентичності та мають спиратись на ґрунтовні дослідження і першочергово враховувати національний досвід. Не можемо, да, зробити повний екран? Угу. Добре. На початку 50-х років ХХ століття архітектурний ентузіазм щодо відновлення зруйнованої війною країни досяг свого піку. Це спонукало архітекторів і мостобудівників до реалізації проєкту Нової Каховки як міста саду та міста ансамблю. Використовуючи всі доступні ресурси, архітектори докладали значних зусиль для створення зручних планувань, комфортних умов проживання, що дуже контрастувало з попередньою практикою радянського містобудування, коли міста будувались навколо значних промислових об'єктів і інфраструктурі, їхньому вигляду, зручностям, комфорту не приділялось ніякої уваги. Таким чином, Нова Каховка стала певним символом змін цього підходу. На той час, це зі спогадів самих архітекторів, вони вже настільки втомились створювати міста-чернетки, відкладати абсолютно всі позитивні досвіди і ідеї, які вони пропрацьовували на майбутнє, то далеке і світле, що, власне, на проєкті Нової Каховки, коли з'явилась можливість реалізувати ці ідеї, Це і відбулося. <clears throat> Що? Окей. Так, це назад було. Ну, більш-менш, дякую. Принаймні воно вже один кадр в екрані, хоч воно і не розкрилося, але так вже можна рухатись. Таким чином, у Новій Каховці було застосовано кілька ключових підходів до повоєнної відбудови, що сприяли формуванню локальної ідентичності. Один з підходів – це інноваційний. Нова Каховка стала одним з небагатьох міст, де було реалізовано підхід до планування, що передбачає рух від натури до креслення, тобто не загальна якась схема, розроблена в інституті, накладалась на <clears throat> територію, і територія адаптовувалась під неї, а ретельно вивчались можливості майбутньої локації міста і дуже тактично з врахуванням всіх ландшафтних моментів вписувались в майбутню концепцію. Комплексний підхід до вирішення містобудівних завдань також був застосований, оскільки місто будувалось при будівництві Каховської ГЕС, і, відповідно, виклики були надзвичайні, багато було застосовано і технічних, і швидких, і необхідних вирішень логістичних, інженерних питань, і все це викликало необхідність архітекторів долати величезні професійні виклики. Окей. Унікальність архітектурного опрацювання міста. Власне, в Новій Каховці архітектори змогли <clears throat> надати питанням образу міста, того, як місто буде виглядати, ключової ролі, якщо в багатьох проєктах, власне, таке видове опрацювання, сценарій того, містобудівний сценарій міста часто за радянських часів відкладався, перевага надавалася суто пропагандистським якимось елементом, то в Новій Каховці це було пропрацьовано надзвичайно майстерно, були враховані різноманітні сценарії того, як розкривалось би місто з різних видових точок, і з урахуванням традиційних моментів це все було реалізовано. Людиноцентричний підхід також став ключовим. Власне, ансамбль формується не як елемент ідеологічної пропаганди, а через призму індивідуального сприйняття міста його майбутніми і теперішніми мешканцями.
Місто зразу будувалося як місто-парк, включає затишні квартали, активне використання річки, парку, альтанок і інших елементів. Це все було закладено в концепцію першочергово. Дуже велику увагу мала роль особистої ініціативи в містобудівному проєкті. Потужний вплив, власне, керівника будівництва Сергія Андріанова, ідеолога побудувати місто для людини, мав ключовий вплив, і, власне, він відстоював всі ці прогресивні рішення перед <clears throat> міністерствами і радянськими, і московськими верхівками. І, власне, це дало можливість архітекторам Української академії архітектури працювати у Новій Каховці вільно і використати весь свій потенціал. Також величезна роль належала Олександрові Довженку, кінорежисеру, який, власне, в Новій Каховці працював не лише як кінорежисер, але і як архітектор. На цьому слайді ми бачимо, власне, плеяду українських архітекторів і художників-монументалістів, які працювали над проєктом міста і які працювали над його архітектурною самобутністю. Бачимо, що всі вони розглядали себе як українських архітекторів і намагалися в архітектурі говорити, власне, українською мовою. Нагадаю, що це 51-55 роки, тобто час якраз зламу, коли помирає Іосиф Сталін, і плеяда художників-архітекторів, вони сподіваються на те, що буде початок нового національного відродження і намагаються через містобудівні і архітектурні рішення донести цю ідею. <clears throat> Ключовим моментом успіху міста була активна партисипація. То, що сьогодні ми вважаємо як надзвичайно новим і прогресивним моментом, в Новій Каховці було застосовано тоді, в 50-ті роки, коли кожен мешканець мав прямий вплив на те, яким місто буде. Проекти широко обговорювалися з будівельниками, з громадськістю, приймалися різноманітні пропозиції, архітектори і керівники будівництва шукали разом ресурси для втілення цих ідей. Таким чином, в Новій Каховці появився літній театр, багато інших моментів в її забудові, і місто від початку до кінця будівництва і далі настільки відповідало баченню тих людей, які там жили, які його будували, що після будівництва міста фактично ніхто не роз'їхався. Результат роботи був настільки задовільним, що місто не тільки всі, хто його будував, лишились в цьому місті, але і воно надзвичайно швидко розрослося. Так.
<clears throat> У 2012 році місту загрожувала втрата центральної частини міста. Рада міста прийняла рішення про руйнацію 189 історичних будинків житлових в центрі міста під нову забудову. Маємо сказати, що в 1980-х роках місто опрацьовував група архітектора Андрущенко Нітяк, і вони визначили і дослідили архітектурну і містобудівну самобутність міста. Вони запропонували історико-архітектурний опорний план, куди були включені і Каховська ГЕС, і споруди всіх шлюзів, вся паркова частина, місто-парк і весь містобудівний ансамбль центральної частини міста. Про це проект не був прийнятий до виконання, оскільки це 90-ті роки, така планова діяльність завершилась, і в 2000-х місто опинилось без захисту. В 2001-му, звісно, місто було внесено завдяки цій розробці у список історичних міст України, але його захист потребував подальшої роботи і дуже активної. Це, власне, ситуація на 2011 рік, коли девелопери вкупі з міською радою починають нищити центральну частину міста заради забудови багатоповерхівками. В цей час активні мешканці під керівництвом архітекторки Тетяни Євсеєвої організовують локальний підрозділ «Утопік Новокаховське товариство охорони культурної спадщини» і піднімають цю всю роботу професора Андрущенко і намагаються, власне, через надання статусів, через додаткові дослідження довести цінність і важливість забудови міста, власне, в новому українському контексті. В результаті досліджень було встановлено авторство всіх монументальних різьблень. Це художник-бойчукист Григорій Довженко, який належав до групи бойчукистів в 30-ті роки. Після розстрілу Михайла Бойчука Григорій Довженко, він працював з ним і в Одесі, і в Києві, викладав в Київському художньому інституті, власне, на архітектурному факультеті монументальне мистецтво.
Він не був розстріляний, але був усунутий від викладання із забороною на творчість. Весь цей час до 51-го року Григорій Довженко вивчає дуже ретельно орнаменти українські, барокові, козацькі, традиційні, дуже глибоко накопичує цей досвід. І в 49-му році, коли Академія архітектури створює Інститут монументального мистецтва, Григорій Довженко повертається до монументальної роботи. І, власне, в Новій Каховці для Нової Каховки, для повоєнної відбудови українських міст він розробляє власну техніку різьблення по сирому тиньку. І в Новій Каховці на всіх будинках, не лише на, як, скажімо, парадних, таких як театр чи будинок культури, а головне на всіх житлових будинках. Кожний житловий будинок має низку унікальних орнаментальних панно в авторській техніці різьблення, вручну зроблених художником-бойчукистом Григорієм Довженко, повністю за його розробками, які включали синтетичний і критичний аналіз того, що він напрацював, з додаванням сучасних йому символів. Це ми повертаємось до ролі Олександра Довженка в цій ідеї, оскільки, власне, він був один з рушіїв ідеї того, що нове українське місто, воно має включати в себе ту спадщину, яку ми лишили, оскільки після війни митці усвідомлювали, як багато було втрачено. Україна одна з найбільш постраждалих країн. Ми втратили найбільшу кількість фактично пам'яток унікальних, пам'ятки українського бароко, українського модерну були страшно понищені і комуністами, і фашистами. І на той час, коли вже всі розуміють, що Каховське море, воно затопить величезну кількість історичних місцевостей і локацій, власне, Олександру Довженка належала ідея про те, що якщо вже і має з'явитися щось натомість, якщо ми не можемо уникнути цієї трагедії втрати національної культурної спадщини, то принаймні на фасадах міста, в самому молодому місті ми маємо закарбувати хоч якусь частину цієї прекрасної історії. І, власне, Григорій Довженко намагається це зробити доступними на той час українським монументалістам методами. Він використовує різьблення по сирому тинку, підкладає смальтову мозаїку, розробляє, бачимо, власноруч кожний ескіз і втілює їх в життя. Так виглядає палац культури. Найбільше панно і найбільш знакове для митців підписане 1953 роком, воно не збереглося, загинуло в пожежі 2007 року, але воно говорить нам якраз про те, як вони сприймали цей переломний етап. Вони дійсно вірили, що це початок нового національного відродження і що тепер вони зможуть відкрито говорити про те, про що їм не дали сказати під час розстріляного відродження.
В 1955 році вся ця ідея була, звісно, засуджена. Робота Григорія Довженка була визнана надмірним розцяцьковуванням і повністю підпала під боротьбу з надмірностями. Тож, так як автори міста мріяли, що це все піде далі і буде використовуватись в нових українських селах, нових українських містечках, нічого цього не сталося. Його кольорові, оці з підкладеним кольоровим тлом, орнаментальні панно були забілені і замальовані багатошаровою фарбою на всіх фасадах будинків, і по прошесті декількох десятків років вони настільки стерли зі свідомості і настільки стерли з фасадів, що мешканці міста їх не розрізняли. Тобто самі мешканці міста, які жили в цих будинках, ходили в ці дитячі садочки і школи, вони не знали, що на стінах будинків є ці рельєфи. З 2016 року Новокаховське товариство не тільки впроваджувало документацію, вивчення, обміри, всю паперову роботу, але і почали потрошку реставрувати орнаменти, принаймні шукати їх початкові кольори за допомогою волонтерів містян. До 2021 року було відновлено орнаменти на 9 будівлях житлових і громадських. Місто почало нарешті звертати увагу на свою спадщину. Спадщина почала жити новим цікавим життям, туристичні групи збільшувались в геометричній прогресії, а ці названі мешканцями орнаментальні панно, як кам'яні вишиванки, стали фактично новим брендом півдня України, оскільки втілювали і трагічну історію, і таку дуже важливу для наших часів меседж про те, що південь України, він є український, і що навіть молоді міста, збудовані за радянської доби, вони є українською спадщиною. Це теперішній час. Ви знаєте, що місто з перших годин повномасштабного вторгнення є в окупації. Воно постраждало, звісно, від підриву Каховської ГЕС. На перших фотографіях то є цей літній театр, який придумали самі мешканці, який реалізували академіки Академії архітектури, прямо на місцевості вибирали всі матеріали. Григорій Довженко оздоблював його одним з своїх найкращих орнаментальних панно, плюс він працював там над цим об'єктом у всіх монументальних техніках, це і розписи, і вітраж, і навіть завіса літнього театру була зроблена за його орнаментами в текстилі. Театр був повністю затоплений, тобто це більше 8 метрів води, і який стан цих всіх монументальних елементів сьогодні ми знати не можемо. Місто також є під обстрілами, щодня руйнуються і самі будинки історичного центру, звісно, і панно. І Свою діяльність ми продовжуємо в евакуації, власне, займаючись моніторингом того, що відбувається з містом, і продовжуючи розповідати про його надзвичайно цінну спадщину, унікальну, оскільки через цю заборону працювати художнику-бойчукісту далі цей метод лишився лише в Новій Каховці, і тільки ті фасади були так оздоблені. За ці два, вже трошки більше років, завдяки львівським партнерам, Львівському бюро спадщини і світовим партнерам Дому відбудови України, Варшавському, виставка про Нову Каховку з майстер-класами, які ми впроваджуємо за допомогою реставраторів коледжу Труша. Тобто ми відновили цю техніку по щоденниках Григорія Довженка і навчаємо і молодих реставраторів, і дітей, і особливо це важливо, до речі, і для переміщених осіб, бо збираючись навколо таких воркшопів про спадщину, вони можуть принаймні уявити, як вони будуть відбудовувати свої міста після перемоги. На завершення покажу вам останню фотографію міста до повномасштабного вторгнення. Ми бачимо повністю добре збережений ансамбль міста, і парк, і Дніпро, і Каховська ГЕС, і центральна частина міста. Все було на початок бойових дій фактично в дуже доброму стані і мало величезні перспективи. 15 березня 2024 року Кабінет міністрів нарешті підписав постанову про надання місту статусу цілісної пам'ятки монументального мистецтва, архітектури та містобудування національного значення. Звісно, це не врятує місто від руйнування, але принаймні історія авторів, історія його створення, ті принципи і ті ідеї, які закладали автори після Другої світової війни, вони вже твердо війдуть в історію українського мистецтва, архітектури і можуть бути вивчені, наслідувані, інтерпретовані в подальшому. Дякую.